Не поділили дорогу. Сьогодні у Луцьку на проспекті Відродження зіткнулися два автомобілі. Автопригода сталася уранці близько восьмої години. На щастя, люди не постраждали, чого не скажеш про автомобілі. Як сталося зіткнення, учасники Д Т П говорити не захотіли. На місце приїхав екіпаж патрульних. Вони з'ясували, що водій автомобіля «Опель» повертав ліворуч.
Я повернув, вдарили.
Д Т П сталося і на цьому кінець.
Д Т П.
Водій автомобіля «Опель», здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі легковику марки «Сітроен», який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. На водія-винуватця патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.